Вітаю, слава Україні! Вітаю з Днем Незалежності України, який ми вчора відзначали. Ми сьогодні запускаємо новий маршрут, уже запустили, сорок третій він називається, який з'єднує Угорники і Вовчинець. Тобто розкажу про цей маршрут, бо може не всі знають. Тобто з Вовчинця він їде по вулиці Вовчинецькій, до Кроку, повертає наліво на Василянок, потім на Мулика, вулиця Лепкого, Незалежності, Космос, Тисменицька, відповідно повертає в село на Повстанців. Так само звідси з Угорник, з кінцева Повстанців, їде сюди, їде по вулиці Незалежності до Кроку і від Кроку знову ж таки до Вовчинецької, по, по Вовчинецькій до Вовчинця. Тому мешканці просили, як села Вовчинець і Угорник, щоб такий комунальний маршрут був, щоб можна було з'єднатися з центром. Тому ми це здійснили, зробили. Будемо ще обкатувати цей маршрут, тому що ми ще не знаємо всіх нюансів, так, щоб ми врахували, щоб діти могли доїхати, вчителі доїхали, доїхати до різних навчальних закладів, тому ще, ще можуть бути зміни. Ну, але тішимося, що навіть цей час ще один маршрут є для івано-франківців. Біля мене Люба Зіновівна Атаманчук, староста села Угорники, і Віталій Голутяк, директор комунального підприємства «Електроавтотранс». Люба Зіновівна, скажіть пару слів.
Я сьогодні хочу подякувати вам, Руслане Романовичу. Ви, ми знаємо з вами, скільки наші мешканці очікували цього маршруту, очікували комунального транспорту. І сьогодні впродовж святкувань Дня Незалежності ми все ж таки святкуємо, тому що отримали новий маршрут.
Так.
Він буде курсувати з вулиці Повстанців цілу вулицю, маючи у два боки сім зупинок, і це дуже буде зручно. І зручно тим, що він доїде до Кроку, люди будуть мати можливість їхати до Велесу, до метро, в кого буде яка потреба, і назад тим самим маршрутом. І саме основне, це буде зручно те, що вечором, вечірній час, біля дев'ятої години з міста до села буде можливість нашим мешканцям добратися цим комунальним транспортом уже додому. Так що щиро дякуємо ще раз за такий подарунок до Дня Незалежності.
Я хочу також надати слово директору нашого комунального підприємства Віталію Голутяку, тому прошу.
Добрий день всім з святом. Ну, я вважаю, що цей маршрут, він закриває вже фактично те, що кожне село нашої громади буде їздити автобус. У нас було два села, причому села, які в громаді вже дуже давно, це не, не ті, які доєдналися там в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. І я думаю, що це вже нарешті вирішує питання це, що в кожному селі буде комунальний транспорт. І тепер буде наше завдання збільшувати кількість водіїв, відповідно збільшувати кількість автобусів на цих маршрутах, тому що в цей час дуже складно відкривати нові маршрути, бо дуже великий брак водіїв, але будемо працювати над тим, щоб збільшити кількість водіїв, відповідно збільшити кількість рейсів.
А ще розкажи, може, про водіїв, як стати водієм, бо знаю, що йде набір, може, людям буде цікаво.
Ми з першого вересня відкриваємо дві групи. Одна група – це на водіїв тролейбусів, і інша група на водіїв автобусів. Водіїв тролейбусів ми вчимо самостійно, водіїв автобусів буде вчити відповідно спеціалізована автошкола. Вимоги однакові, це двадцять один рік і наявність посвідчення водія будь-якої категорії, зокрема і категорії Б підходить. Навчання безкоштовне і для автобуса, і для тролейбуса, тому всіх бажаючих запрошуємо на е, курси. Е, Два місяці курси водіїв автобусів, три місяці курси водіїв тролейбусів, і після цього ми обов'язково працевлаштовуємо на наше комунальне підприємство. У нас е, висока заробітна плата для водіїв, тому запрошуємо всіх.
Я е, дякую комунальному підприємству, всім, хто долучився, щоб цей маршрут був. А найбільше дякую Збройним силам України, тому що завдяки ним ми маємо Україну і маємо українську державу. Е, я хочу також ще раз наголосити, що ми працюємо над збільшенням комунального транспорту. В перспективі ми плануємо цього року отримати перші дуобуси для Івано-Франківська. Ну, відповідно, буде ще один маршрут, але вже будемо більш детальніше говорити жовтень, листопад, листопад, який це буде маршрут для івано-франківців. Але працюємо над тим, щоб збільшувати маршрути як і приміським селам, так і містянам, тому що е, наступний маршрут точно буде міський. Е, тобто для, будуть користуватися саме міські жителі. Е, дякую за увагу. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Дякуємо, що така подія відбулася. Слава Україні!
Героям.